Всім привіт! Вирішив з вами поділитися, яку кавомашину краще брати на прикладі запчастин до саме кавомашин. Вони ж постійно ламаються, постійно щось потрібно міняти. І які ціни на них. На прикладі Saeco Exmola, це типовий робочий блок для Saeco, це типовий робочий блок для DeLonghi. Ну і майже типовий для Bosch. Вони є теж різних модифікацій. І на прикладі цін Saecoвський робочий блок коштує приблизно там новий 2000 гривень. Але є момент. До Saecoвського робочого блоку є абсолютно всі запчастини окремо. В DeLonghi трошки інакша ситуація. Його не можна назвати повноцінним робочим блоком, але він новий коштує в районі 1000 гривень. І саме цікаве з бошовським робочим блоком. Як зараз я тримаю в руках, так і більш новішими робочими блоками серії EQ, там 300, 500, 700. Так ось, цей робочий блок коштує новий від 3200. Це я знайшов зараз в інтернеті. 3200, 3800, 4200 і хто на що гаразд. Ось така історія. І коли ви купляєте одну із цих моделей, Saeco, DeLonghi або BOSCH, знайте, що рано чи пізно вам прийдеться прийти в сервіс і заплатити чималі гроші. Ну, да, все в залежності від того, що у вас там зламається, але робочий блок є механізмом, який постійно працює. Чим більше ви варите, <laughs> чим більше він працює. Ну, логічно. Так ось думайте, перш ніж купляти одну із цих марок, і для всіх поціновувачів Боша, перше ніж купити його, подумайте, що ви будете купляти і скільки це вам буде в подальшому коштувати в обслуговуванні. А ні, то почитайте отзиви про нинішні робочі блоки версії EQ. Я ні в коєму разі не накидаю ні на BOSCH, але кошельок то ваш.